У групі І з Баварією, Базелем та Клужем Рома посіла друге місце. Шлях до плей-офф не був легким: три перемоги, одна нічия та дві поразки. Тому букмекери в перемогу римлян у цьогорічній Лізі чемпіонів практично не вірять. Коефіцієнт один до п'ятдесяти п'яти.
Головний тренер Клаудіо Раньєрі.
Його ім'я добре відоме у футбольному світі, але топ-тренером Раньєрі ще не став. Італієць, попрацювавши з Челсі, Ювентусом, Валенсією та Атлетико, жодного разу не вигравав внутрішній чемпіонат. Проте в кубкових турнірах Клаудіо Раньєрі неначе риба у воді. Усі його шість титулів – це або кубки, або суперкубки. Контракт Раньєрі з Ромою чинний до дві тисячі одинадцятого року. Сторони вже давно обговорюють можливість подовжити угоду, але в цій справі багато що залежатиме від поєдинків із Шахтарем. Якщо Рома не пройде до наступного раунду, подальша кар'єра п'ятдесятидев'ятирічного наставника в Римі буде під величезним питанням.
Раньери открыл для Челси и Лампарда, и Терри. Вот, поэтому, в принципе, это уже говорит о многом, м, о качестве, качестве этого тренера.
Трансферна ціна всіх футболістів двісті тридцять три мільйони двісті п'ятдесят тисяч євро.
Попри великі борги, склад Роми один із найкращих у чемпіонаті Італії. За загальною трансферною ціною всіх футболістів римляни перебувають на четвертому місці, серйозно поступаючись Інтеру, але знаходячись поруч із Міланом та Ювентусом.
Найдорожчий футболіст Даніеле Де Россі – тридцять вісім мільйонів євро.
Де Россі називають серцем Роми. Усю свою кар'єру один із найкращих опорних півзахисників світу провів у Римі. дві тисячі шостого він виграв чемпіонат світу з Італією, дві тисячі дев'ятого став найкращим футболістом серії А. Але ось клубними трофеями Де Россі похизуватись не може. У його активі лише два кубки та один суперкубок Італії. За двадцятисемирічним півзахисником уже кілька років стоїть черга із грандів. Але поки що і клуб, і футболіст не спокусилися на багатомільйонні пропозиції. Навіть Жозе Моуріньо та його мадридський Реал не зуміли влітку домовитись про трансфер. Пропозицію в сорок мільйонів євро було відхилено.
Они могут приобрести деньги, но потеряют харизму, потеряют э, очень важного определ- определяющего футболиста своей команды. Купят ли они другого? На- м, Смогут, смогут ли они восполнить эту потерю? Значит, не уверены в этом.
Зірка Франческо Тотті.
Його прізвище свідчить саме за себе – імператор Франческо Тотті. двадцять чотири трофеї зробили його легендою, а вірність Ромі внесла Тотті до списку унікальних гравців. Контракт тридцятичотирирічного Ческо завжди прагнули викупити товстосуми. дві тисячі четвертого року Реал пропонував за Франческо тоді фантастичні сорок п'ять мільйонів фунтів. Але Тотті та Рома вже давно стали одним цілим.
У чемпіонаті Італії п'яте місце.
Поки що Раньєрі більш-менш осилює поставлене завдання. Рома на п'ятій позиції і продовжує боротьбу за зону Ліги чемпіонів. До лідера Мілана не так і далеко сім пунктів, але позаду тисне група команд на чолі з Інтером. Тому попереду надзвичайно важка частина сезону.